Слава Ісусу Христу!
Слава Богу!
Дорогі мої, які чарівні, які чудові, прекрасні слова. Дякую, люблю. Мати, батько, батьківщина, Україна. Сьогодні ми святкуємо свято. Кажуть, щорічне свято, свято дякую. Це коли ми дякуємо. Але я хотів би, щоб ми дякували кожного дня. Ми дякували щохвилини, дивилися один на одного в вічі і дякували. Дякували Господу Богу за те, що Він дав нам життя. Дякуємо Господу Богу за те, що Він сьогодні благословляє нас на мирне, спокійне життя. Але сьогодні, мабуть, немає величі слів сказати слова «дякую». Дякую всім тим, хто боронить нашу країну. Дякую всім тим, хто віддав своє життя за Україну. Дякую всім тим громадам, конфесіям, всім людям, всім українцям, які сьогодні об'єднали заради одної мети, заради перемоги. Ми сьогодні, мабуть, всі звертаємося до Господа Бога і звертаємося до Нього і молимо лише тільки одного: зупини агресора, зупини цього ворога, вижени їх з нашої землі. Нехай на них сядуть самі прокляття за те, що роблять в нашій країні. Ми ніколи не лізли до наших сусідів, ми ніколи не вбивали, ми ніколи не благословляли зброю на те, що вбивали сусідів, вбивали нас, українців. Це робить так званий сусід. Ми не є і ніколи не будемо єдиним народом, бо так єдиний народ не вчиняє один до одного, він не вбиває. Скільки горя він приніс в нашу країну. Я дякую кожній сім'ї, кожній родині нашої славетної чудової громади. Я хочу нагадати, що саме в Переяславі, столиці Київської Русі, на одному із поруч місць Київ і Чернігів і Переяслав, саме тут народжувалась митрополія, саме тут народжувалася духовність. І так сталося, що з початку збройної агресії практично всі наші храми були московськими. Всі вони благословляли руський мір, всі вони благословляли агресора на те, щоб ішли сюди в наш дім, живучи тут, вбивати нас, українців. Я ніколи не забуду слова, коли я прийшов в один із ранкових днів сюди до одного із наших храмів, і коли я звернувся до людей: «Слава Ісусу!», я почув назад, <clears throat> ой, вибачте,